До Замулинцівської загальноосвітньої школи приїхав німецький пастор та психотерапевт Уве Нахтвайт. Його візит відбувся у рамках здійсненого ним проекту. Влітку місцеві школярі отримали казки та оповідання німця. Тепер розповідали про їхнє опрацювання. Запросили на відкритий урок і знімальну групу нашого телеканалу. Детальніше Богдан Малецький.
Уве Нахтвайт такий проект здійснює у кількох країнах Європи, зокрема в Прибалтиці, Словаччині та Україні. Він народився та виріс у невеличкому місті Мюнстер, що біля Дортмунда. Його батьки родом із Литви, тому він каже, що вирішив допомагати дітям із Сходу.
Ich arbeite eigentlich seit fast 20 Jahren mit, ja, Studenten aus Osteuropa zusammen.
Я вже впродовж 20 років працюю зі студентами з Східної Європи.
Das hatte damit zu tun, dass meine Mutter aus Lettland kommt.
Це пішло, напевно, від довгий час.
Und das hat damit zu tun, dass ich gerne versucht habe, Studenten, die in Deutschland studieren, ja, mit hineinzunehmen in deutsche Kultur.
Я приймав у себе студентів з Східної Європи, які навчалися в університеті, і потім прийшов до ідеї, щоб можна було обмінюватися досвідом також на шкільному рівні.
Und ich habe dadurch Freunde und Bekannte in Osteuropa gehabt und finde es jetzt schön. Ich denke in Märchen. Ich neige nicht dazu, wenn ich was erkläre, erkläre ich das mit Geschichten, nicht so sehr mit einfachen Sätzen.
Я думаю казками, і, можливо, це можна помітити, тому що навіть якщо я відповідаю на якесь питання, я не відповідаю реченнями, я відповідаю певними історіями.
Sie merken das vielleicht auch jetzt, ich alles rede sehr ausschweifend.
І коли я, наприклад, бачу якусь особу, якусь людину, то я розглядаю її певними частинами і так само описую її певними частинами.
Und ich liebe Märchen und ich kenne sehr viele und nehme Teile und versuche, ja, mit Märchen zu erzählen.
Під час того, коли я пишу свої історії, я можу описати одного звіра одним якимось характером, одним образом, і цей характер проводжу повз всю казку.
Und noch was ganz Einfaches. Wenn ich einen Menschen habe, dann habe ich ganz viele, ja, Facetten oder einzelne Teile, die ich beschreiben müsste. Bei Tieren kann ich immer sagen, der hat eine Eigenschaft und die halt hat er dann die ganze Geschichte über.
До України пастор приїжджає часто. Цього разу він вирішив завітати до замулинцівських школярів. Німець захотів послухати, як учні опрацьовують його твори. Після заняття пан Уве залишився задоволеним знаннями школярів. Він зазначив, що хоч дітлахи всього другий рік вивчають німецьку мову, серед них є вже багато потенційних викладачів рідної йому мови.
Er hat mir gefallen, ich fand ihn sehr beeindruckend.
Я вважаю це взагалі вражаючим, і мені дуже сподобалося, як тут викладають, тому що це зовсім по-іншому виглядає, ніж в Німеччині.
Ich fand es auch sehr interessant, wie hier unterrichtet wird, weil das ganz anders ist als in Deutschland. Also ich habe einige Kinder gemerkt, die sehr gut Deutsch konnten.
Я побачив багато людей, які можуть гарно спілкуватися і добре спілкуватися німецькою мовою, і я можу сказати, що я бачу в них також потенціал того, щоб розвиватися далі в цій мові, але вчителя бачив сьогодні лише одного.
Die also wirklich, die ich sehr gut verstanden habe und wo ich sagen würde, die können für diese Sprache noch sehr viel mehr machen. Also, aber eben Lehrer war eindeutig eine.
Задоволена участю у проєкті і вчителька Замулинцівської школи Наталія Медведчук. Вона впевнена, що такі оповідання значно цікавіші для дітей, ніж вправи у посібниках. Та й загалом через їхнє прочитання можна краще вивчити німецьку мову.
Ми дуже довго чекали, в всякому разі ніколи не сподівалися, що ми можемо попасти в цей проект, оскільки шкіл, де німецька мова як перша існує, це дуже мало. І ми Як щасливі, що ми зберегли цю мову, оскільки тепер попали в цей проект. Це дає дуже багато шансів і для нас, учителів, збагатитися, оскільки ми відчуваємо, що в середовищі тільки українському ми трошечки забуваємо і вимову, і мову. І це дає стимул так само для дітей, оскільки вони вже мають тепер більше бажання вивчати німецьку мову. І це ми могли побачити сьогодні на уроці, оскільки це маленькі діти, шостий клас, і вони кажуть, що вони хотіли б кожен урок, щоб у них була тільки німецька мова.
Самі ж діти залюбки опрацьовують твори німецького пастора. Головне, що вони написані простою, доступною мовою. Учні краще засвоюють матеріал. Як розповів нам один із шестикласників, він навіть почав задумуватися про поїздку до Німеччини.
Я люблю дуже німецьку мову і свого учителя Наталію Степанівну. І ще кожного уроку німецької мови ми вивчаємо нові слова, читаємо багато різних творів і текстів, і це мені дуже подобається. Deutsch ist das gut.
Того дня у школі відбувся ще й позакласний захід. Його назвали «Роки летять, немов лелеки». Під час його проведення декламували німецькі вірші та співали пісні. А у середу в школі провели ще й конкурс німецької кухні. Із Замулинців Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».